Би почати нашу прес-конференцію із слів генерального секретаря Об'єднаних Націй Дага Хаммаршкольда, який трагічно загинув, власне, під час виконання миротворчої місії, який сказав, що питання миротворчості, в принципі, не були притаманні військовим. Але, як виявилося, тільки військові можуть ці питання вирішувати. Миротворчість Україна. Україна як засновник, одна із країн-засновниць Організації Об'єднаних Націй, спочатку, власне, від перших років незалежності прийняла активну участь у формуванні і процесі миротворчої діяльності. Тобто на сьогоднішній день наш історичний досвід України має вже 20 років, вже пішов 21 рік, як ми працюємо. Тобто можна сказати, що історія миротворчості є, власне, і історією України. За цей час, що можу сказати, так, щоб ви просто розуміли, про що мова йдеться, які обсяги інформації, яка кількість людей. Більше 40 тисяч громадян нашої держави пройшло через миротворчі операції. Вони прийняли участь у миротворчих операціях по всьому світу, від Гватемали до Східного Тимору і від Югославії до Анголи. Так, щоб ви розуміли деякі цифри, що це нам дало. Якщо брати чисто такі аспекти, що це значить переміщення? Було переміщено кількість особового складу, яка, в принципі, складає до 40 механізованих бригад. Можете собі уявити. А нальоти здійснено більше 50 тисяч нальотів авіації. Що це дає, власне, для бойової підготовки і чому нам це необхідно в принципі? Тому що якщо один рік бойової підготовки Збройних сил і за програмами на нього розраховано на одного льотчика 20 годин, то тільки за місяць в місії льотчик робить нальот на 30-40 годин. Тобто ми фактично за пару років готуємо льотчика найвищого класу, так званого льотчика-тисячника. Тому воно і підходить. І що, власне, для держави, не тільки для Збройних сил, то на сьогоднішній день приблизний обсяг відшкодувань тільки Організації Об'єднаних Націй для української держави, гроші всі йдуть до державного бюджету. Це 500 мільйонів доларів. Це то, що але можна про ці цифри говорити ще багато і багато цікавих, але ми хочемо перш за все звернути вашу увагу, що за кожною цією цифрою стоїть людина. Стоїть людина в погонах або без погонів, яка виконувала свої задачі, знаходячись у відриві від сім'ї, У важких умовах, у бойових умовах, часто густо, як то кажуть, під прямим вогнем, як це було в Сараєво, як це було в інших куточках Югославії, в Східній Славонії. Ми маємо дуже багато позитивних відгуків і від секретаріату ООН, і від Департаменту миротворчих операцій Організації Об'єднаних Націй, і від інших організацій ОБСЄ і так далі. Ну, безумовно, це піднімає імідж нашої держави, це сприяє розвитку і укріпленню наших збройних сил, які переживають складні часи, але незважаючи ні на що, ми, наші колеги, з гідністю виконували, виконують і, я надіюсь, будуть виконувати задачі по миротворчості, по підтриманню миру у всьому світі. Крім того, основною ідеєю нашої організації, що це не є вузький клуб 40 тисяч чоловік, як я назвав цю цифру в потенціалі. 40 тисяч – то тільки представники Збройних сил. Ми готові співпрацювати з усіма верствами суспільства і нашими колегами з інших відомств, які приймали участь в миротворчих операціях, які допомагали у проведенні миротворчих операцій, тому що людина, яка своєю працею, своїм досвідом забезпечувала виконання завдань, на нашу думку, є таким же учасником цього процесу, як і безпосередній учасник, той, хто сидів в місії безпосередньо.
Зазначити, що міжнародне співробітництво буде спрямовано виключно на досягнення цих цілей та на виконання завдань нашої організації. З урахуванням, звичайно, потенціалу керівного складу об'єднання та рядових членів організації. Основою співробітництва стане налагоджена взаємодія з міжнародними організаціями, гуманітарними структурами і громадськими організаціями інших країн, які об'єднують учасників миротворчих операцій. Значить, що стосується міжнародних організацій, то увага буде зосереджуватися передусім на тих організаціях, які піклуються про питання підтримання миру та безпеки в світі, в окремих регіонах і так далі. От. А також, значить, виконують і координують гуманітарні завдання. Це, звичайно, ООН, ОБСЄ, ЄС, Міжнародний комітет Червоного Хреста. От. Як всеукраїнське об'єднання ми будемо на першому етапі налагоджувати взаємодію з цими організаціями, перш за все, з їх представництвами в Україні. От. Ну, а надалі, я думаю, що кордони співробітництва будуть розширюватися до регіональних та центральних офісів цих організацій. От. Щодо співпраці з громадськими організаціями інших країн, От, для яких Україна є контриб'ютором людських ресурсів, як військових, так і цивільних. Планується обмін досвідом в різних напрямках діяльності, в тому числі вивчення питань соціального захисту в цих країнах, соціальної адаптації військовослужбовців, вивчення можливості започаткування соціально значущих гуманітарних інших проєктів. От. З урахуванням великої чисельності звільнених в запас миротворців активного віку, от, планується сприяти їх працевлаштуванню, звичайно, за їх бажанням, в міжнародній місії в якості цивільного персоналу. І ми цим будемо займатися і працювати в цьому напрямку. Звичайно, з урахуванням їх знань, вмінь та набутого досвіду. Таким чином, за мету співробітництва в даному напрямку можна визначити просування України як контриб'ютора кваліфікованих та досвідчених цивільних кадрів до миротворчих місій.